Усім привітулі! А що це я робитиму, як ви думаєте? Я розбиратиму ялинку. Бачите, в мене тут на цепі прив'язаний дракон. <laughs> Так, дракончика ми залишимо. Бо дракончик... Привіт, Кеті. Бо рік дракончика ще не завершений. Ні, не почався. Не завершений. Так, а чому ялинку розбираю? Знаєте чому? Ох, і в мене ж дракоша. Що це дракоша? Змія? Чи дракон? Рік чий? <laughs> Я вже забула. Кеті, ні. Ні. Змія, звісно, змія. Я просто не можу. Постійно дракон і все в мене. От дракон. Ну який же ж це дракон, як зміючка? Зміючка. Так, зміючку залишаємо. А ялинку розбираємо. Кеті, не чіпай. А чому? Кеті, кажу, не чіпай. Ну, взяла сніжиночку. Вона тобі треба, та сніжиночка. Ой, ну Кеті. От знала б, що <clears throat> взяла, то я б і не міняла навіть. Я б от від сніжиночки отаку штучку взяла. Угу. Так, ладно. Таки ж чого я ялинку розбираю? Ви знаєте, як <laughs> до церкви я не хожу, бо попам я не вірю. Та й взагалі релігії всі. От. А от у всяку фігню, яку в Тіктоці, <laughs> в це я вірю. Народна прикмета. Ялинку треба розібрати 16-го. Якщо будеш розбирати, то це, як сказати, ну, в достатку, так? Весь рік в достатку. Це доходи. От, а щоб доходи були, отут у мене от так 100 баксів лежало, <laughs> бачите? От це ж доходи. Зараз я ці 100 баксів положу на вікно, бо повна луна, нехай побачить. От. І тут ще є таке значок безконечність, не знаю, як називається. От там луна подивиться і буде мені <laughs> прибавляти бакси, прибавляти. Ні, не прибавляти бакси, а буде допомагати заробляти. Так, ну що це? Що це? Ой, господи, я навіть не знаю. Я тут так поза гарнесенько все це надягала, так все рівнесенько. Ну, в общем, ви зрозуміли, сьогодні 16-те, я розбираю ялиночку. Завжди знімаю відео, як я наряжаю ялиночку. А тепер у мене буде відео, <laughs> Як ялиночку розбираємо, розбираємо. От, ялиночку я розберу, а от віночок оцей залишу, змію залишу, тому оці всі фонарики залишу. Чому? Тому що я ж кажу, що год змії, він же ж там по китайському, да? Він ще не настав. Тому зміючку ми будемо таки зустрічати. Отак от. А наш Новий рік все. Новий рік все. О, отак краще. Треба було звідси починати, а то я щось собі ускладнила життя. Так, бусинки. Бусинки всі. Всі бусиночки. Ага. До речі, я не знаю, помітили ви чи ні, отого діда я прибрала. Прибрала діда, тому що він мені все одно щось таке нагадує, що мені не подобається. А дівчинку залишила. Снігуренька в мене була. От. Бо гарненька. Казала, на мою Машуньку схожа. Тому була. Так, все, бусинки зняли. Іграшки. У мене ж тут іграшок декілька. От, а то ж у мене всі ці шарики. От. Це все причеплено. Тому так виймаємо. Оп. Все. Все, ялиночка. Пішла ялиночка куди? <laughs> В кладовочку. Я вже в цьому році думала, що не буду її ставити. А вона мене так, ну, в общем, класна вона. Буде вона і на той рік стояти. Бо подивилася, скільки ялинок різних, а моя найкраща. Думаю, ну і що? Ну і давно вона в мене ця ялинка, зато така класна. От, все. Новий рік закінчився. Так, до речі, я купила, зараз покажу, пудра для волосся. Ви чули таке? Пудра для волосся. От, я ще не спробувала, бо я тільки що ми з Кеті ходили на пошту, забрали пудру для волосся. Зараз я вам її покажу. От, але ж на собі покажу завтра. От, бо голова не мита. В общем, принцип тої пудри, А що, якщо вже отак корінці повідростали, а ще думаєш, трошечки треба потерпіти, скажімо так, і не фарбувати волосся, не шкодити його ще раз, і ще, і ще. Вот. То можна тією пудрочкою скористатися. Не знаю, наскільки це спрацює, але побачимо. Бо з приводу лаку я теж не вірила, що це вже 12-й день. Я сьогодні їх покрила другим слоєм. Тобто я не витирала нігті. Вони не пооблазили. Просто на кінчиках отут вони такі стали, ну, як сказати, <laughs> прозрачні. Трохи він постирався лак. Ну, посуда ж оце все треш, миєш, він просто став тонший. Тут нібито трошки постиралося. Я взяла і просто дофарбувала. Поверх цього лаку ще один слой. Вообще чудово, вообще. Так, зараз масочку покажу. Зараз. Ось бачите, навіть не розпаковувала ще. Ні, не масочка це ж, а масочка, пудра. Пудра для волосся. Блонд я взяла. Ну от. Ну от. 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 Ну, побачимо це завтра на моєму волосечку. І я вам скажу свій вердикт. Бо лак то зачот. А це побачимо. Ну, ось такий в мене залишився зміїний куточок. <laughs> Новий рік з Новим роком. Так, сніговичок, змія і маленька ялиночка. Ні, ну і звісно, що там віночок, олень. Ну, ще трошки від Нового року чекаємо оцю зміючку. Зміючку будемо теж відмічати. А як же? От як оце чудо робить собі диванчик, так, як їй зручно. Бачите? У його дно там немає, там дірка. <laughs> Він без дна, там подушечка лежить і все. І вона отак от витягне На уголочок. От. І отак от зручно. Отак зручно. Та поняла, що я вже знімаю. Все, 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 не буду, не буду, все, лежи. Ніхто тебе не трогає. Все. Доброго ранку! Давно цих хвостиків не бачили. Давно пісять, нюхать. Все, хвостики. Давно хвостики не бачили. По кущерям пішли. Дівчата мої теж пішли. Віка раз, Наташа два, собака раз, собака два. <laughs> Таки у нас однієї собаки не вистачає. <laughs> Не вистачає. Да, каже Віка, нет, нет. Ну нет, і все. Мабуть, треба брати мені другу.
Мене влаштовує.
Да,
Так, собаку, тільки зранку.
так, отак. Такий вітер кругом, а ми сюди зайшли, а тут тиша. Ну, а тут прям тиша, дивіться. Клас. Ну, буває. Так, собаки, ви що вже 5 кругів пробігли і все? І все, да? Кеті, йди до мене. Катюня, іди. Не чуть? Отам гав-гав-гав. Да. Ох, ох і рванули, ох і рванули. Ну, є де розігнатися зараз. Що видно, воно, одна, а Ремі, ага, несуться вдвох. Ну, щоб ви розуміли, це дуже далеко. <laughs> І зараз кожен буде бігти до своєї хазяйки. <laughs> Кеті до мене, да, <laughs> да, за вкусняшкою. Ой, така вкусняшку отримала. Все, гуляй. Дівчата пішли в магазин, а я тут стою з двома, дивіться. <laughs> Кеті хвости попіджимали, дивіться. Прям стоять такі чемні і чекають. Да, стоять і чекають. Всі тут ідуть і мені заздрять, що в мене дві однакові собаки. Да, дві однакові, Кеті. Давай, розслабляй хвост, все нормально. Чого з хвостами?
Привіт. Все, молодці, молодці, дочекали.
Все, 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 чекали. На, тепер ти тримай.
Не знаю, як оце можна показати. Це у мене під рукою. <laughs> Оце як тільки я на диванчик приляжу, зразу отак от біля мене, отак от. Оп. І все, і лапки склала. Я фонарик включила, якщо що, бо тут у нас темненько. <laughs> Ой, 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 удобство. Ембріончик. Склала лапки, позагинала лапки, отак от, да. Отак зручно у Тані під рукою, отам, да? Ой, як зручно. Отак. Після прогулянки ми наїлися і трошечки відпочиваємо. Да, я втикнула в новини, а Кеті втикнула мені під мишку. Отак і лежимо. Друзі, привіт! Привіт поближче! Привіт! Так, що? Помила голову, от навіть не вирівнювала, нічого, скажімо так, не робила, бо хочу ж показати вам, спробувати разом з вами оцей же ж пудра для волосся. Ну, що я вам хочу сказати? Я ось відкрила, ну, упаковочка, звісно, ну, таке все класно, так все гарно зроблено. Дивіться, отут отак, оп, відкривається отака пудрочка, а знизу отак відкривається і така пуфічок такий, ну, <laughs> пуфічок. Така штучка, щоб <clears throat> мазати. Ну, от я дивлюся на вигляд, що я вам хочу сказати? Ну, звичайнісінька пудра. От, ну, просто біла-біла звичайна пудра. Ну, от на руку мажу, ну, точно, тобто пудра. Ну, вже ж купила, треба пробувати. Треба для цього вдіти окуляри. І прямо вам отут на камеру отак. От. Прямо на камеру зараз ми зробимо. Так. Ні, на камеру не вийде. В окулярах точно, без окуляр краще. Все я бачу, прибідняюся. Так, ну що, оце? Тик-тик-тик-тик-тик. Мені здається, що дуже біле.
Ну, це ж, ну, тобто, якщо не хочеш фарбуватися, да? Ну, ще хочеш трошки походити, то можна користатися отакою пудрочкою. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, звісно, стало світліше. Тепер окуляри сама подивлюся, да? Так. Так. Ну, що можу сказати? Якщо у вас темне волосся, і ця пудра, можливо, якась, ну, темно-коричнева або там, ну, риже волосся, і сивина, і ви не хочете фарбуватися, то, мабуть, це буде дієво. А от як для блондинки, от як для мене, то мені здається, навіть там, де немає сивини, буде здаватися, що це сивина. Ну, не знаю. Коштує 300 гривнів. <laughs> На мене, звісно, воно того не коштує. Але якщо трошки забруднене волосся, то я думаю, що можна його використовувати, от знаєте, як, щоб освіжити просто. І це буде працювати. Чому буде працювати, я вам розповім. В моїй юності такого всього не придумували, тож ми придумували самі. І що ми робили? Ми користувалися мукою. Звичайна мука біла. Але ж якщо, ну, тобто навіть і темне волосся, все одно ж мука, вона не має кольору. І якщо треба кудись бігти срочно, нема коли мити голову, бігом на руки муку і отак всю голову протер. Вона влагу забирає і волосся таке, ні, ну, непогано, в общем. Якщо, ще раз кажу, якщо волосся темне і оця пудра буде темна дуже, то, можливо, це буде нормально. В моєму випадку, ну, тобто блондинки, Називається, нема куди грошей дівати. Тобто, якщо ви вже хочете, то звичайну пудру, саму дешеву, там за 50-60 гривнів, білу. А ще краще, щоб вона була не така компактна, а сипуча. Тільки, ну, щоб вона була така, ну, якого кольору у вас волосся? Може бути трошки така бежева, мені здається, навіть краще. От в моєму випадку, якби вона була, треба спробувати своєю пудрою, <laughs> до речі. У мене ж така, ну, не біла, у мене обличчя не біле, і пудра в мене така, ну, як сказати, натурал. Треба спробувати. Мені здається, що натурал буде мені краще. Все, я забракувала. Так, нігті. В неділю, сьогодні в нас п'ятниця, в мене буде 2 тижні. Як лак оцей тримається. Я казала вже, що я покрила їх другим слоєм. І супер. І я впевнена, що ще й можна буде ходити. Лак дуже класний. Я там, дівчата, хто мені писав, що за лак, я вам скину посилання на цей лак прямо, ну, там, де ви писали, скажімо, в коменти. Тому що виставляти під своїм відео це начебто реклама і, в общем, YouTube він не любить рекламу. Рекламу робити не буду, просто вам скину посилання, хто захоче, будь ласочка, собі замовте. Ще що хотіла сказати. А, да. Я не цікавилася, а Віка по поводу цього лаку, бо я їй кажу: Віка, а якщо замовити, так, ну, тобто вона того ж, ну, 700 гривень, але ж це ж розумієте, це хороша баночка. Якщо в тебе 600 гривень один манікюр за місяць, то <laughs> вигідно. Ну, залазь уже, іди сюди, давай, давай, іди сюди, іди до мене. В общем, що взяти камуфляж, ну, тобто колір не червоний, а такий, ну, беж, камуфляж це називається. Нафарбувати ним, а потім зверху можна перефарбовувати там самим дешевеньким лаком, і вони повинні триматися, бо є основа, як камуфляж, так? Але ж Віка каже, що я дивилася там коментарі, то, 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 і каже, що червоний оцей, саме оцей, дуже класно тримається. А хтось там брав другі кольори, ну той бежу, той чи щось на те саме, які там, і кажуть, що не так тримається. Але мені здається, що це все ж таки залежить не від лаку. От та людина, яка каже, що не так тримається, ну, Тонкі от, пластина, ну, нігті, які, знаєте, отак гнуться, м'якесенькі. І, звісно, воно не буде так триматися. Бо в мене ж нігті свої, от вибачаюсь, як копити. <laughs> То воно і тримається. А якщо нігті м'які, ну, хоча у Віки, да, наприклад, не такі, от як у мене, такі жорсткі нігті. Ну, не знаю. Ой, нарешті ми прийшли до мене. Не тільки під мишкою в мене лежати, а ще можна біля мене посидіти. Зараз мене током шарахнеш. Дай поцілуй. Кеті. Поцілуй. Ну, Кеті. Ну, цьому. Цьому. <laughs> Не цілуйте з собакою, бо будуть глисти. Не будуть. Тільки гівно з глистами можна з'їсти, щоб глисти від собаки були. Нікого не слухайте. Так, ні, я не агітую цілуватися з собаками. Так, треба щось все-таки накрутити. Так, пудру показала, салат розповіла, салатики. Повертаємося до салатиків. Теж мене дівчата питали, отой ваш салатик з ананасом, з чорносливом, з куркою. Ще раз розповідаю, улюблений мій салат багато років. Значить, ріжете цибульку мілесенько, заливаєте уксус 1 до 1 з водичкою, замаринували там буквально хвилин 5. Викладаєте на блюдо, зверху викладаєте курку, можна карачок, можна не курку, можна говядину, можна, чи як там вона, яловичину, <laughs> що хочете. Але ж ми робили і з яловичиною, і краще все з куркою. І навіть не з білим м'ясом, а з окорочком. Окорочок. Катя, ти мене лякаєш. От. Подрали, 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 все це розклали. Сіточку з майонезику, сіточку, оп-оп-оп-оп. Так, потім чорносливчик, чик-чик-чик-чик, розклали. Потім яйце можна потерти на крупну терочку, можна мілесенько порізати, як вам зручніше. Розкладаєте сіточку майонезику, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Якщо любите ананасику, пум-пум-пум-пум-пум. Тобто можна або ананас, або чорнослив, або і чорнослив, і ананас. Це вже від Кому, господи, що там чу? Кому що вже як те на те саме, ну, на ваш смак. Ще зверху трошечки яєчком, і ще трошечки сіточки, потім затираєте хорошо, так, знаєте, от я, ну, сиру не треба так тонесенько, треба так хорошо сиром засипати. Все. Можна зверху майонезиком замазувати, можна не замазувати, можна мілесенько нарізати зелененьку цибульку і засипати. Салатик неймовірний. Так, тепер за оцей салат, що я робила з капусти. Бачите, є цвітна капуста мені і все. Так, до речі, можна і цвітну. Я вже думаю, в той салат теж можна накидати все, що завгодно, бо там дуже смачна от саме заливочка оця. І знову таки, хто не любить оцет, лимон. Хорошо видавлюєте лимон замість оцету. Все. Гірчиця. Мені подобається оця французька в зернишках. Вікі не дуже подобається. Вона каже, була б смачніша за звичайною гірчицею. На ваш смак. Мед. Хто любить більш та Кеті, що ти там плюєшся? Хто любить більш з таким солоденьким, от мені з медом мені дуже, дуже сподобалось. Віка каже, я б залила йогурт. Ну, салати це така, ну, кидай туди, ну, що завгодно. Але ж якщо туди, припустимо, помидори кинути, то мені здається, воно все стече і все, і це буде несмачно. Отут саме, що все тверде. Яблуко, капуста, цей, господі, перець червоний, все тверде, правильно? І горішки додають отакий свій смак, додають. Горішки завжди додають смак. До речі, в той салатик, який <laughs> я з куркою робила, замість посипати зеленим лучочком, цибулькою, можна так само посипати горішками. Буде ще смачніше. В общем, мені здається, що я відповіла на всі запитання. Так, лак скину, хто в мене питав, скину вам повідомлення. Все розповіла, треба збиратися на тренування. Сьогодні п'ятниця, я працюю. Так, ну от так. Все. Всіх обняла, всім все розповіла. Пока. Не забувайте підписуватися на каналчик, ставити лайки і писати мені коментарі, бо я на всі відповідаю. Пока.